Вітаю вас, брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Ціль нашого приходу і мета віри нашої – це спасіння душам. І про це спасіння розпитували і довідувались пророки. І також апостоли досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був. Вони досліджували. А Бог відкрив нам це в Слові Божому, яка велика ціна була заплачена за наше спасіння. Євангеліє Івана три шістнадцять відомий нами всім вірш. Золотий вірш Євангелії. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Скільки Божих обітниць, Божих істин і Божих дарувань в цьому вірші. Но я би хотів звернути нашу увагу на дар вічного життя. Так хто дарує нам вічне життя? Так той, хто дарував його людям. Бо каже нам Писання, і створив Бог людину з пороху земного, і дихнув дихання життя в ніздрі його, і стала людина душею живою. Але через гріхопадіння було втрачене це життя. І вже в давнину через пророки проходили тисячоліття, Бог звіщав, провіщав, що прийде Месія, Спаситель світу. Народ очікував того часу. І тут появляється Слово Боже Євангелія. І коли ми читаємо, нам легко прийняти і легше зрозуміти. А на той час народу ще Євангеліє як Слово Боже не було писане. Вони мали тільки старий заповіт. І ось Писання нам відкриває цю велику таємницю. Хто ж дарує дар вічного життя? Зрозуміло, Писання нам каже, Бог дарує. Так хто ж мій Бог? Каже нам апостол Павло, без сумніву, це велика таємниця благочестя. Бог в тілі явився. Нам тяжко це зрозуміти, та й взагалі не знаю, чи ми зможемо збагнути цю істину. Бог, Творець неба і землі, людське тіло взяв на себе.
Бо каже нам Писання, Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його, в Ісусі Христі. І апостол Іван, він говорить, якби засвідчує, стверджує це слово, каже, ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог вічний, Він життя вічне, Він Бог правдивий і вічне життя. Також Бог дарує життя, дарує життя в Ісусі Христі. Знову ж друге питання виникає, а чому ж Він дарує це життя? І знову ж відповідь ми читаємо в тому ж вірші. Дарує тому, що так Бог полюбив, що віддав. Віддав найдорожче, що було. Однородженого Сина, нам каже Слово Боже. Не знаю, як би в життю нашому ми повелися, щоби, ну не говорячи про наших дітей, ні. Те найдорожче, що найцінніше, що ми мали в життю, чи б ми здатні були віддати. І я себе теж в те число ставлю. І собі також завдаю ці самі питання. Але Бог так полюбив, що віддав Ісуса Христа, Сина Божого віддав. Бо любов Божа з'явилася до нас тим, що Бог Сина Свого однородженого послав в світ. Для чого? Щоб ми через Нього жили. Ось в чому вираз Божої любові. І як наслідок для чого Він посилає? Щоб ми жили, щоб нам дати життя в Ісусі Христі. Бо каже в іншому місці Іван, Бог є любов. Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи. Ось яка його ціль. А послав благання лише тільки тому, що Він любить. Праведний, святий Бог нас, грішних людей, полюбив. Я собі навіть не можу уявити, дивлячись на життя, ну, моїх рідних, яке би було моє життя без Бога, без віри в Бога, без Слова Божого, без Духа Святого Утішителя, я не можу собі уявити. Дивлячись на кончину моїх рідних, і ще раз, і ще раз більше зважуєш і дивишся воістину, наскільки Бог люблячий. Здається, що я не кращий від інших, але жереб любові Його випав на долю нашу. Тому скажемо слава Ісусу за те, що Він нас полюбив і прийшов на цю грішну землю раді нашого спасіння. Каже, подивіться, яку любов дав нам Отець, каже Іван.
Чи можемо ми її побачити? Чи можемо ми її оцінити в досконалості? Ні. Навіть свого часу каже апостол, щоб ви зрозуміли, переважаючи розум, любов Христову. Іншими словами сказати, як зрозуміти те, що не піддається розуму нашому. Але для християн, ми, послідовники Христові, ми приймаємо це як відкриття від Бога. І воно стає нашою частинкою, частинкою нашого життя, нашої надії, нашої віри і нашого уповання. І знову ж, яку ціну Він заплатив за наше життя? І, від, і знову знаходимо відповідь в цьому ж вірші. Бо Він віддав Сина Свого однородженого. Бо Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ще, може, за добро, хто відважиться померти, а за грішника. Та навіть нам, як християнам, і то тяжко полюбити ворога. Здається, це ну, неможливо. Але коли ти віриш, коли довіряєш життя своє для Господа, і Бог допомагає. І те розпалене вугілля не злом за зло, а добром за зло віддаєш. І це розпалене вугілля ти кидаєш йому на голову. І так багато є випадків, що коли християни проявляють свою любов до своїх ворогів, і настільки Бог торкається тих сердець, що перемінює їхнє життя. Каже апостол Петро, знайте, що не тлінним сріблом або золотом ви куплені від цього марного життя, що передане нам від батьків наших, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Каже Павел, бо дорого куплені ви. Оцінити не знаю, чи можна взяти ці всі скарби світу цього, щоб оцінити цю жертву Христову. Коли каже нам Писання, золото, воно стліває, воно заржавіє. Це все, що є на світі, воно є тлінне. Але Бог дарував нетлінне, вічне. І тому він в своїй надії, як апостол Павло, вже даючи настанову для послідовників Христових, і він потішає, каже, це тлінне наше, воно зодягнеться в нетління. І це смертне, воно зодягнеться в безсмертя. Прийде той час, тільки віруйте. І знову ж, хто може отримати цей дар вічного життя?
І знову Писання нам дає відповідь в тому ж вірші, щоб кожен чи всякий, хто вірує в нього. Ісус не робить когось, о, тебе я вибрав, а тебе ні. Він закликає всіх, прийдіть до мене всі знеможені, обтяжені, і я вас заспокою. Ісус всіх закликає, тільки від нас, людей, залежить, хто відгукнеться, хто почує, хто прийме Христа. Той буде спасенний. Хто може отримати вічне життя? А той, хто приходить до Ісуса, бо каже нам Писання, і нема ні в ким іншим спасінням під небом, даного людям, щоб ми ним могли спастися, крім імені Ісуса Христа. Це є проповідь апостола Петра. Він наголосив народу, немає ні в ким іншому спасіння, тільки в Ісусі Христі. Бо, каже, усі пророки свідкують про Нього, тобто про Ісуса Христа, що кожен, хто вірує в Нього, одержить прощення гріхів іменем Його. Тому слава Ісусу за Його страждання, за ту ціну, яку Він заплатив. А згадайте слова в'язничного сторожа, коли він звернувся до апостола Павла. Там відбулась дуже дивна подія. І він побачив, що двері відкриті, думав, що в'язні повтікали, він хотів накласти руки на себе, але він побачив цих мужів і звертається: добродії, що треба робити мені, щоб спастися? А Павел відказав: віруй в Господа Ісуса, і буде спасений ти сам та твій дім. І він повірив, охрестився і радів усім домом своїм, що вірував в Бога. Воістину, а де раніше що це не радів? Радість в Господі, вона перевершує земну радість, бо це є стан людини, в якому ми перебуваємо, а не те, що ми придбали. І знову ж хотів би звернути нашу увагу про віру в Господа Ісуса Христа. Коли цей темничний сторож, він запитував, і Павло відповів йому, тут говориться про віру Божу, про віру євангельську, про віру, яка міняє людину. Бо на сьогодні як багато людей тримаються свого. Так були батьки, так я і так предки наші були, і я буду того дотримуватись. Но цей сторож побачив і зрозумів, в кому спасіння. Він побачив ті дивні явні діла, що Бог чинить через тих людей, через апостолів своїх. І питає, що мені робити, щоби спастися? І так він поступив, як йому порадили. І знову ж наша впевненість у вічне життя І знову ж відповідь в цьому вірші. Золотий вірш Євангелії. Скільки обітниць, скільки дарувань в тому вірші, скільки Божих істин. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Бо тут каже Писання, щоб не згинув, але мав життя вічне, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Кожен, чуєш, дорога душа, Бог звертається до тебе і до мене. Кожен, хто вірує в нього, в Ісуса Христа, щоб не загинув. Бо ми знаємо, я вже про це говорив попередньо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб ми повірили в Нього, щоб ми пізнали Його, щоб ми прийняли Його, щоб ми в Ньому перебували. Бо життя вічне – це те, каже апостол Іван, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Бо хто має Сина Божого, той має життя, а хто не має Сина Божого, той не має життя. І хотів би на закінчення звернутися до себе і до кожного з нас словами апостола Петра, коли сам Господь звертається до учнів своїх, де багато послідовників відійшли від нього, о, жорстока це мова, казали, як можна її слухати? Ісус звертається до своїх послідовників і питає, чи не хочете ви відійти? І що каже апостол Петро? Куди нам іти, Господи, коли в Тебе слово життя вічного? Ми увірували та пізнали, що Ти Месія, Син Бога живого. І до такого Господа ми зараз будемо приходити і знову будемо в своїй молитві до Нього звертатися. Куди нам іти, Господи, коли Ти нас знайшов в цьому світі? Куди нам іти, Господи, коли Ти так полюбив нас, що віддав найдорожче? Куди нам іти, Господи, коли Ти вселяєш в наші серця віру спасаючу, Ти перемінюєш нас, робиш це нове творіння? Куди нам іти, Господи, коли в Тебе слово життя, Ти оживляєш нас, Ти нас підкріпляєш? Куди нам іти, Господи? Ти маєш слово вічного життя. Ми увірували і пізнали, що Ти Месія, Син Бога живого. І будемо просити Божої милості, щоб Господь освятив Щоб ми могли оцінити в житті нашому, яка велика ціна заплачена за наше спасіння. І коли дожити дня недільного, простягнути руку до цієї святині, згадуючи той час, що велику ціну було заплачено за те, щоби нам дати життя вічне в Христі Ісусі, і буде молитись і за наш край, щоби Бог змилувався над нашим краєм. Амінь. Молимося.